Брукованих вуличок у Львові більшає. Зараз асфальт на бруківку замінюють на площі Старий Ринок. Виконали вже двадцять відсотків робіт.
Правильно так, щоб камінь підходив один під одного, щоб не було, щоб не було тут, наприклад, як покладемо отакий о камінь, так? От сюди, щоб не було отакого зуба тут, щоб було воно під одну лінію вкладено. Ось така схема. У нас тут, бачите, коли тут ролька йде, і там є двойна ролька, так само по тій стороні двойна ролька. Тут кладе три чоловіка, три чоловіка і там три чоловіка. Так і викладаємо кожного дня.
А перекладають площу Старий Ринок бруківкою з вулиці Городоцької. Там камінь взяли із тих місць, де встановлять бетонні плити. Раніше ямкові ремонти на площі Старий Ринок доводилося робити двічі на рік. Бруківка, обіцяють підрядники, має втриматися щонайменше двадцять років. Це вже четверта вулиця, яку цьогоріч з асфальтної перетворюють на бруковану.
В цьому році, я ж кажу, Скельна вулиця, Грушевського, Вороного, площа Старий Ринок. Наступна вулиця буде там, якщо далі подивитися, вулиця Пильникарська. Також такі самі будуть аналогічні роботи виконуватися. Трошки пізніше, для того, щоб коли ця вулиця зроблена цю, вона ж, скажімо, вже по ній пустимо рух, тоді вже відкри... будемо, ну, почнемо ремонтувати на ту наступну вулицю.
Ремонт площі Старий Ринок завершать до першого серпня. Львів'ян просять вибачити за тимчасові незручності.